Пропоную тобі відгадати загадки про пори року. Літ на річках, сніг на полях, віхола гуляє, коли це буває. Взимку. Тільки сонечко пригріло і розтанув килим білий, клен радіє, певно, знає. В гості йде до нас весна, у садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита. Це смачні дарунки. Холодно, жовтне листя, горобина у намисті, птах у вирі відлітає, в яку пору це буває. Осі. Обведи пальчику кругло сонечко. Зафарбуй його середини. Покажи, куди світять промінці, на якій частині малюнку зображена зима, на які весна? Літо І осінь. Намалюй фломастером. Лінії промінці, що відходять від сонечка у різні боки.